Вітаю! Це тільки друге відео з п'яти, де я розбираю ваші ідеї. Сьогодні розберемось з пропозицією цього підписника, а ви поки що пишіть свої. Ну і не будемо гаяти час та давайте починати. У минулому відео ми з вами створювали автоматизацію для маркування вхідних листів. Про деякі з них, що стосувалися роботи, ми повідомляли в Telegram. Якщо ви пропустили це відео, підказочку залишу вище. У цьому відео ми за запитом підписника додамо наступні можливості. Створимо окрему гілку для додавання зустрічі в календар та доопрацюємо гілку з оплатами, тепер вона буде додавати дані в таблицю. Якщо ви взагалі хочете розбір саме вашої ідеї, уся інформація є у посиланні вже на це відео. А ми почнемо розбиратись у змінах. Перше, що ми змінили, це наш текстовий класифікатор. У нього ми додали новий шлях, це листи про зустріч. Тут наш класифікатор оцінює, чи є в самому листі інформація про початок та кінець зустрічі. І у випадку, якщо ця інформація є, ми підемо по цьому шляху. Тепер в нас є чотири категорії: це оплата, робота, зустрічі та усе інше. Тепер давайте розберемо гілку оплати. Що ми тут додали? А додали ми тут модуль ШІ, який буде аналізувати наш лист. На виході ми отримаємо дві змінні: це тип операції, дохід або витрата, та сума. Далі ми ці дані передаємо в табличку. Також в табличку ми передаємо ще й дату, але в принципі ви можете додати будь-яку інформацію, яка є в попередніх модулях, наприклад, від кого лист та все інше. Я залишив ці три просто для простоти. Тут нічого складного немає, та трошки пізніше ми з вами протестуємо та побачимо, як все працює. Тепер нова гілка – зустрічі. Як я вже зазначив, сюди потрапляють тільки листи, в яких вже є чітко прописаний початок та кінець зустрічі. Ну і звісно, там буде інформація про що зустріч, з ким зустріч, ну і все інше. Тому перший модуль тут, як завжди, це маркування листа, так само як і в минулих, тільки своя вже мітка. А далі ми передаємо усі дані для аналізу в чат GPT. І він, у свою чергу, виділить конкретний час початку та кінця зустрічі у правильному форматі для подальшої передачі, а також, звісно, заголовок та опис. Це все база, ви також її можете ускладнювати. Далі в нас сам модуль календаря та відповідно вставляємо дані. Початок зустрічі, кінець зустрічі, заголовок та опис. Ще ми тут можемо обрати, в який календар вносимо інформацію. В даному випадку я обираю просто свій календар. В принципі, з нововведень це все. Ну і тепер давайте протестуємо наш сценарій. Перше, що відправлю, це лист про оплату, він зараз у вас на екрані. Як бачите, сценарій відпрацював і пішов по гілці оплати. Тепер давайте подивимось табличку. Як бачите, все правильно передалось. Дата, сума та тип операції. Все на місці, все як треба. Тепер давайте повернемось та запустимо сценарій ще раз. Зараз я відправлю вже інший лист, і він буде про зустріч. Він також у вас на екрані.
Цього разу сценарій відпрацював по гілці зустрічі. Тут все також вірно відпрацювало. Єдине, що трохи нелепа назва, але це пов'язано з тим, що в нас дуже простий промпт, який просто потрібен для тестування, тому можете його також вдосконалити. На цьому це все. Як я вже казав, зараз у нас цикл з п'яти відеотуторіалів за вашим запитом. Це лише друге, тому пишіть свої ідеї в коментарях. А якщо це відео вам сподобалось, залишайте вподобайку, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Ну і звісно, залишайтеся зі мною тут, бо попереду ще багато цікавого. На все добре!